Україна – один зі світових лідерів експорту зерна. За даними 2013-2014 років, продаж зернових вперше перевищив показники Канади, Аргентини та Бразилії. Економісти підрахували, Україна займає шосте місце зі світового експорту пшениці, третє – кукурудзи і впевнено тримає лідерство у продажу світові ячменю. Показники тішать не тільки аграріїв, а й економістів та політиків. Останні заявляють, Україна – аграрна країна і збираються всіляко розвивати її потенціал. Політичні лідери, зокрема, прописують це у своїх передвиборчих програмах. Пишуть і про розвиток українського села, модернізацію виробництв та державне замовлення аграріям.
Зазначається, що це аграрний сектор один з напрямів, який потрібно стимулювати, але переважно все ж таки говориться про те, що потрібно знижувати там процентні ставки за кредитами, потрібно надавати якісь пільгові умови.
Розставити всі крапки над «і» у питанні купівлі-продажу землі сільськогосподарського призначення пропонує також Конгрес українських націоналістів, Радикальна партія, Свобода та Заступ. 5-10 та Самопоміч називають землю активом селянина. Батьківщина обіцяє безкоштовні акти на право власності, а ліберальна партія збирається відчужувати паї, якщо їх використовуватимуть не за призначенням.
Якраз земельному питанню, мабуть, найбільше присвячено уваги в програмах політичних партій, причому абсолютно різні пропозиції від введення землі в економічний обіг для того, щоб вона працювала на інтереси аграрної економіки, до пропозицій продовжити заборону мораторію на реалізацію земель сільськогосподарського призначення.
Про оренду земель згадують Блок лівих сил, Радикальна партія та Свобода. Про те, що земля сільськогосподарського призначення має залишатися державною, говорить Батьківщина та Блок лівих сил. Ухвалення законопроекту про обіг таких земель декларує партія «Заступ».
Достатньо багато уваги приділяється, в тому числі аграрної продукції, в плані розвитку експортних ринків. Тобто абсолютно очевидно, що Україна є експортно орієнтованою державою.
Про вихід на світові аграрні ринки пише об'єднання «Самопоміч», Блок Петра Порошенка та «Заступ». Остання політична сила обіцяє створити мережу оптових ринків, стимулювати біржову торгівлю та страхувати експорт. Новітній тренд – органічне виробництво – також популярне серед передвиборчих обіцянок. «Самопоміч», Громадянський рух, Партія зелених та «Заступ» виступають за екологічне землеробство. Остання партія разом із блоком Петра Порошенка особливу увагу збираються приділяти науковим розробкам і новітнім технологіям. Решта політичних сил свого бачення розвитку вітчизняного агропромислового комплексу у передвиборчих програмах не запропонували.